NISSAN MAXIMA SV. Рік випуску автомобіля 2016. Пробіг 52 тисячі кілометрів. Бензиновий двигун 3,5. Коробка автомат. Комплектація SV. Автомобіль має клімат-контроль, круїз-контроль, протитуманні фари, мультируль, датчик світла, електрорегулювання сидінь, склопідйомники, електродзеркала, запуск кнопкою, безключовий доступ, музика Bluetooth, USB, AUX, підігрів сидінь, камера заднього виду. Великий комфортний седан зі жвавим та надійним мотором. За технічним станом нарікань немає.